Хотів би з вами поговорити про <clears throat> як же ж знайти звіра, щоб зробити гарну фотографію. Діло в тому, що ви повинні знати дві речі самих важливих. Це свіжий слід чи не свіжий слід. Це дві основних таких важливих речі, які треба знати. Якщо ти цього не знаєш, то ти нічого не зробиш. Ти не будеш знати, коли він прийшов, де він був. Ось очки. Ось слід, да? Це слід свіжий. Чому? Тому що я знаю, що це я пройшов. Добре, це я знаю, що я тут ходив і тому подібне. Але є момент, коли це стосується кокосика чи котлетки. Тому треба розуміти, коли це було. Я потім покажу, не знаю, вийде в мене чи не вийде. Я знайшов кокосика, все в відео ви це побачите. Тому, мабуть, вже зрозуміли по назві відосика, що шукаю звіра, як знайти і тому подібне. Все це я перекидав, все. Двері від сейфу. Такий сейф, двері такі добротні були. Так що така ситуація, треба просто розуміти, коли пройшов звір. Потім покажу вам кокосиків і заяк будуть. І також покажу, треба розуміти, як звір себе веде, треба вивчати, читати, дивитися, ходити, все повністю вивчати. Тому що якщо ви не ходите і не вивчаєте свою територію, то про яку гарну фотографію може бути мова? Тому що якщо хочете зробити гарну фотку, треба дуже багато ходити, вивчати. Так, а ось сам сейф. Ось сам сейф. Так що така ситуація. Я знаю, що я пройшов, ось слід свіжий, треба все вивчати. Тому що без цього, ну, не буде діла. Не думайте про те, що ви прийшли і все тут бахаєте, гарні фотографії робите, там все. Ні, для того, щоб зробити гарну фотку, треба дуже багато прикласти зусиль. Це не тяжко вивчити самі сліди. Це зовсім не тяжко. Тому гарних вам фотографій і успіхів. Потім ще зараз поставлю трошки на паузу і пошукаю гарних уже кокосиків, можливо, на дереві. Не знаю. Зніму, все покажу. Так.
Тільки що отут вискочив кокосик і побіг в цей бік. Курочка в тому боці. А, зайка, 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 зайка. Там щось шелестить. О, яке класне місце. Золоте. А, побіг, побіг, побіг. Побіг далі. Ой, красота. Так, коротше, йду. Кокосик перший закричав. Коли сідають на дерева, кричать і сильно хлопають крилами. Не завжди, але ну, в основному це так. Зараз піду, буду шукати, підзніму для вас контентик. Тому що це дуже гарна картина, коли отакий сніг і кокосик сидить, просто сидить на своєму місці. Ви знаєте, діло в тому, що коли ти знаходиш кокосика на дереві, то коли він там спить постійно, там буває така гора фекалій, що екскрементів, що то просто неймовірно. А буває таке, що пересідають з дерева на дерево. І це все треба розуміти, це все треба ходити, шукати, вивчати. Ну, це цілий процес, це тижні, це місяці, роки вивчення звіра для гарної фотографії. Тому бажаю успіхів. Зараз ставлю трошки на паузу і продовжу далі. Осьочка, курочка сидить. Супер! Бачите? Погода волога, погода холодна. Якщо нема очерету, лізуть наверх. Це буде дуже пізнавательний відосик. Тепер треба ще знайти кокосика. А він же ж кричав.